З нагоди відзначення Дня підприємця в Донецькій торгово-промисловій палаті привітали кращих представників малого та середнього бізнесу регіону. двадцять восьмого серпня експертна комісія вже восьме підбила підсумки щорічного конкурсу «Підприємець року». Нагороди отримали переможці в дванадцяти номінаціях.
Донецька Т П П привітала переможців сьомого регіонального конкурсу «Підприємець року». Цьогоріч участь в ньому взяли понад сто представників бізнесу з усіх куточків області. Тож завдання експертної комісії – визначити кращих в кожній номінації – виявилося нелегким. Нагородження переможців традиційно відбулося в рамках відзначення Дня підприємця в Україні.
Каждое цивилизованное государство учреждает э, праздники и дни тех профессий, которые являются наиболее почитаемы в каждом государстве, которые вносят большой вклад в развитие государства. И в этом году, кстати, юбилейный год, пятнадцатый, является э, юбилейным годом в праздновании Дня предпринимателя. Именно такой профессией Украина считает предпринимательство, потому что э, предпринимательство – это те люди, которые кормят свои семьи сами и заботятся о своем бизнесе сами и ведут его, несмотря ни на какие экономические, политические нюансы.
Представники обласної влади, за підтримки якої, до речі, і проходить конкурс, у свою чергу наголошують на неабиякій важливості малого та середнього бізнесу для економіки регіону. Обіцяють підтримувати підприємців і надалі.
Надо сказать, что э, численность занятых на малых предприятиях Донецкой области превышает сто пятьдесят тысяч человек. Вместе они производят товары и услуг на сумму более сорока миллиардов гривен в год. Это достаточно большой объем товаров и услуг, хотя удельный вес этого производства в общем в валовом региональном продукте невысок, но пока невысок. Но мы надеемся, что это вклад малых, малых предприятий в наш валовый региональный продукт будет все больше и больше.
Тому не дивно, що найбільшу увагу під час конкурсу приділили саме представникам найважливіших галузей економіки – промисловості, сільського господарства, будівництва та торгівлі. Переможці зазначають, отримати визнання регіону вдвічі приємніше, враховуючи непрості умови, що склалися сьогодні в світовій економіці.
Пытаемся выживать. У нас очень э, такой длительный опыт э, практики в этой отрасли с девяносто второго года. Вот, пытаемся находить всевозможные пути для развития, чтобы не стоять на месте. Из, одно из основных таких направлений — это молодые специалисты. То есть у нас э, мы достаточно стабильный коллектив проектировщиков, поэтому выживаем за счет профессионализма и какой-то гибкой политики промышленной.
Успех торговли э, зависит э, прежде всего от э, человеческих качеств непосредственно команда. Ну и, соответственно, успех предприятия зависит от того, что ты вкладываешь душу непосредственно в в те, э, скажем, виды изделий, которые ты или производишь, или реализуешь.
Загалом переможців визначили в дванадцяти номінаціях. Зокрема, не оминули увагою представників сфери послуг та охорони здоров'я, а також галузі інноваційної діяльності та новітніх технологій. Крім того, окремі нагороди вручили за активну підтримку підприємців та високий рівень соціальної відповідальності в бізнесі. Гліб Шимовнів, Сергій Поголєєв, Регіональна служба новин.
До зими готові. Одна з найпотужніших у Донецьку котелень мікрорайону Магістральний здана в експлуатацію. Цьогоріч на об'єкті встановлено утилізатори і нові котли. Подробиці далі у сюжеті.
Хоч працює ця котельня ще з сімдесят другого року, та досі обігріває третину Куйбишевського району Донецька. Цьогоріч на ній встановлено нове обладнання, що збільшить потужність об'єкту.
В рамках э, снижения расходования ресурсов на данной котельной установлены частотные преобразователи, которые позволяют в год экономить в пределах ста двадцати тысяч киловатт электроэнергии. И в две тысячи двенадцатом году в рамках программы энергосбережения установлены утилизаторы на одном из котлов.
Прості в експлуатації утилізатори дозволяють значно економити енергоносії. Зокрема, використання газу зменшується на одинадцять відсотків. Також скорочується кількість викидів у атмосферу.
Тепло будет экономиться, конечно, но, может быть, не в такой мере, как оно нам хотелось бы, но все равно экономия идет, конечно. Потому что идет оно же за счет утилизации тепла, то есть э, температура уходящих газов высокая, и за счет этого греется вода, и получается, экономия есть.
Наразі на котельню очікує масштабна реконструкція. Спеціалістами Донецькміськтепломережі розроблено проєкт оптимізації системи теплопостачання мікрорайону Магістральний. Приблизна вартість майже сім мільйонів євро. Кошти на реалізацію проєкту візьмуть в кредит, а також отримають від грантового фонду.
Данная котельная включена в инвестиционный проект, разработанный Европейским банком реконструкции и развития, и находится в одном из приоритетных положений плана инвестиций. На две тысячи четырнадцатый год планируется реконструкция всей системы теплоснабжения. Здесь будет за средства предприятия установлена когенерационная станция мощностью два мегаватта, покроет, которая собственные нужды в электрической энергии и воз-, и будет передавать электрическую энергию другим объектам предприятия. У нас планируется устройство индивидуальных тепловых пунктов потребителей, замена сети, закрытие котельной триста шестьдесят семь, которая недалеко здесь находится, ну, соответственно, с прокладкой сети.
Цей проєкт має скоротити використання природного газу на чотирнадцять відсотків, а також збільшити коефіцієнт корисної дії котельні. Працівники сподіваються, що модернізація розпочнеться у дві тисячі чотирнадцятому році. А обігрівати житлові будинки та об'єкти соцсфери на новому обладнанні вони почнуть вже у дві тисячі п'ятнадцятому році. Катерина Яковенко, Сергій Чорний, Регіональна служба новин.
Ряд порушень виявлено прокуратурою області після перевірок вищих навчальних закладів регіону. Стосовно тридцяти двох посадових осіб ініційовано питання про притягнення їх до відповідальності у зв'язку з тим, що вони не в повній мірі забезпечували права дітей на отримання вищої освіти. Так, наприклад, під час вступної кампанії Маріупольський державний університет приймав документи у той час, як термін дії ліцензії на надання освітніх послуг на деякі спеціальності закінчився. А ось керівництвом Горлівського житлово-комунального технікуму за особистою ініціативою було розширено перелік документів, необхідних для вступу. Окрім цього, виявлено і ряд порушень у частині реєстрації абітурієнтів в єдиній державній електронній базі. А також у Донецькому транспортному економічному коледжі зафіксовано факт отримання хабара у розмірі чотирьох тисяч гривень за вирішення питання про зарахування абітурієнтки. Менше половини від скоєних від початку року злочинів розкриті, а з квартирних злодіїв затриманий взагалі кожен третій. Про це повідомив прокурор Донецької області Олег Сюсяйло. У цьому відомстві пройшла координаційна нарада керівників правоохоронних органів Донеччини. У ній також брали участь керівники регіону і наша знімальна група.
За цей рік в області припинено діяльність дев'яти злочинних угруповань, чотири з них працювали в економічній сфері. Втім, це хіба не єдиний показник, яким можуть похвалитись правоохоронні органи Шахтарського краю. За даними прокурора Донецької області, кількість кримінальних проваджень у нашому краї перевалила за сто тисяч.
У поточному році в єдиному реєстрі досудових розслідувань зареєстровано сто чотири тисячі кримінальних правопорушень. Найбільше в містах Артемівську, Слов'янську, Ворошиловському районі, місті Донецьку, Центрально-міському районі міста Горлівки, Жовтневому районі міста Маріуполя, Донецько-Ясиноватському транспортному регіоні. На десять тисяч населення припадає сто п'ять і сім десятих злочинів. За цим показником ми випереджаємо вісімнадцять регіонів України.
В області скоєно сто сімдесят три вбивства, двісті сімдесят п'ять тяжких тілесних ушкоджень, здебільшого у Дзержинську, Краматорську, Пролетарському районі Донецька та Микитівському районі Горлівки. Чи задовольнять вас такі показники розкриття?
Залишилось нерозкритими одинадцять умисних вбивств, сорок один злочин, що спричинення телесних ушкоджень, три зґвалтування, сімдесят чотири розбійні напади. З дев'ятисот вісімдесяти чотирьох грабежів по третині не встановлено винних осіб, а відсоток розкриття квартирних крадіжок не перевищує тридцяти трьох відсотків.
На думку прокурора, міліція має працювати краще, адже там існує певна професійна відстань між оперативниками та слідчими, а саме їхня взаємодія може підвищити відсоток розкриття. Чималу увагу варто приділяти профілактичній роботі, особливо з людьми, які звільнились з колоній. Олексій Куделя, В'ячеслав Вендичанський, Регіональна служба новин.
Смертельний стрибок в Азовське море. Нещасний випадок стався у Седовому з двадцятирічним хлопцем, коли той вирішив стрибнути в море з дамби. Занурення було смертельним, адже юнак пірнув, не перевіривши глибину морського дна, а глибина була не більше сімдесяти сантиметрів. У результаті зламана шия, травма була несумісна з життям. сімдесят років минуло з дати закінчення однієї з вирішальних битв Великої Вітчизняної війни – битви на Курській дузі. З нагоди цього у Донецьку був проведений круглий стіл з ветеранами. Наразі вони повернулися з Курська, де брали участь у параді, присвяченому цій даті.
Курська битва, або як її ще називають битва на Курській дузі, найбільший танковий бій, а також ключова подія в історії Великої Вітчизняної війни. В результаті перемоги радянських військ німців вдалося зупинити. Події розгорталися рівно сімдесят років тому, тож у Донецьку провели круглий стіл, присвячений цій даті. В ньому брали участь ветерани-учасники битви, які, до речі, нещодавно повернулися з Курська, де й святкували цей ювілей.
Проводилось мероприятие на уровне государственной э, праздника семидесятилетия Победы на Курской дуге. Был парад, прием, э, значит, э, э, Курской администрации. Ну, как отмечали праздник семидесятилетия, так же, как мы отмечаем победу э, освобождения Донбасса.
Знаково, що у заході брала участь і молодь. Активістам було доручено тримати червоний прапор, але це далеко не всі їх обов'язки.
Мы приходим в гости, ну, там все расспрашиваем, ну, они нам все рассказывают детально. Ну, приносим им там то цветы, то что-то из там конфеты, печенье, такое вот, гостинцы.
Молоді активісти свої обов'язки виконують із задоволенням. Це їх подяка ветеранам за перемогу.
Мы никого не заставляем. Мы классу поручаем, а там обязательно есть такие ребята. В основном все отзываются. С большим удовольствием слушают, когда ветераны приходят. Я считаю, что работа большая ведется с ребятками. И они с удовольствием это делают.
Серед молоді щорічно проводяться конкурси. Активісти пишуть твори про події Великої Вітчизняної війни, у тому числі про Курську битву. Вони також створили пошукові загони, які збирають інформацію про Велику Вітчизняну для музеїв. Кращих нагороджують.
Итоги будут подводиться в октябре на таком большом слете, как, э, который называется «Наследники Победы». Вот, там будут как раз представители этих поисковых отрядов, э, патриотических групп, э, краеведы, э, юные музееведы, которые все вместе соберутся, подготовят какую-то концертную программу, сделают свои доклады и, конечно, будут э, поощрены лучшие из них.
До речі, всього у Донецькій області зараз мешкає понад дві з половиною тисячі ветеранів Великої Вітчизняної війни, але тих, хто брав участь у битві на Курській дузі, в живих залишилися одиниці. Данило Ширшиков, Петро Беркут, Регіональна служба новин.